У Сокирянській виправній колонії номер 67 пройшов день відкритих дверей для родичів засуджених та представників громадськості. Метою заходу, який організували пенітенціарії, стало ознайомлення присутніх з матеріально-побутовими умовами проживання засуджених, а також з порядком та умовами відбування покарання. Розпочався захід із розповіді про історію створення установи виконання покарань, її структуру та завдання. Потім гості ознайомилися з умовами проживання засуджених, відмітивши їх належний стан. У кожного тут є своє окреме спальне місце та тумба, в якій зберігаються усі необхідні для повсякденного життя речі. Ліжка виготовлені із деревини самими засудженими на підприємстві установи. Завітали родичі утримуваних під вартою також в їдальню, православну церкву, клуб та бібліотеку. Наприкінці гості мали нагоду поспілкуватися з адміністрацією установи та отримати кваліфіковані відповіді на усі запитання, які їх цікавили. Про це повідомляє прес-служба відділу Державної пенітенціарної служби України в Чернівецькій області.